Він умів усе – співати, малювати, грати на роялі, мав акторський талант і, що головне, письменницький. Що б він не починав робити – писати вірші, лібретто, інсценізувати твори чи переробляти непопулярні п'єси, з-під його пера завжди виходили шедеври, що живуть і понині. У творчості він біг за кількома зайцями і зловив усіх, а от по життю його супроводжувала єдина кохана жінка. Софійка Лисенко народилася 1 жовтня 1849 року в родині Віталія Романовича та Ольги Єреміївни Лисенків. Коли їй виповнилося 3 роки, в їхню сім'ю потрапив 12-річний гімназист Михайло Старицький. Його батьки, сестра і брат померли, і опікуном хлопця став двоюрідний брат по матері Віталій Лисенко. Михайло Старицький народився на Полтавщині в селі Кліщинці Золотоніського повіту в родині бідного дворянина 2 грудня 1840 року. Коли хлопчику виповнилося 5 років, помер його батько, відставний уланський ротмістр Петро Іванович Старицький. А ще через 7 років не стало й матері Анастасії Захарівни, яка походила з роду Лисенків. Слід зауважити, що обидві родини мали неабияке походження. Лисенки були давнього дворянсько-козацького роду, а Старицькі походили з династії Рюриковичів. Тому не дивно, що в домі Лисенків вільно розмовляли українською, англійською, французькою, німецькою та російською мовами. В родині вирувала творча атмосфера. Лисенки прийняли Михайла як рідного і виховували так само, як і своїх дітей – Миколу, Андрія та Софійку. З цього часу життєві й творчі долі двох родів міцно переплелися. Михайло дуже потоваришував зі своїм троюрідним братом Миколою, майбутнім відомим композитором. Хлопці разом почали виступати в аматорських гуртках, в домашньому театрі. Микола писав музику, а Михайло – лібретто до неї. Цей творчий союз закріпився на все життя.
А дружба з Софійкою несподівано переросла у велике кохання. І коли Михайлові виповнилося 23 роки, а Софійці тільки-но 14, вони заявили батькам, що вирішили побратися. Тож батькові Софії Віталіївни, Віталію Романовичу, довелося їхати до архієрея за дозволом на шлюб, бо молоді й чути не хотіли про довге дожидання. І навіть збиралися втекти, якщо їм заборонять одружитися, і батьки змушені були погодитися. Юні закохані домоглися свого, і 12 листопада 1863 року в маленькій сільській церкві повінчалися Михайло Старицький та Софія Лисенко. Саме в цей період Старицький написав вірш «Виклик», більш відомий як романс «Ніч яка місячна».
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди ж, коханая, працею заморена, хоч на хвилиночку в
Про молодят згадувала Софія Русова. Одного дня до нас прийшли Старицькі. Він високий, величний, з чорними вусами. Вона – маленька жвава щебетушка. Вони тільки-но побралися. Софійка побачила мої ляльки і жваво кинулася до них. А я ще соромилася, що не можу їх кинути. І ми почали разом гратися. Софія Віталіївна, шепелявлячи, як справжня дитина, з великим захопленням оповідала, як вони обдурили попа, що не хотів їх вінчати, бо не виходили года. Після весілля молоде подружжя оселилося в Либихівці, у прекрасному маєтку з величезною бібліотекою, яка дісталася Михайлу Петровичу у спадок від багатих родичів по батькові. Старицький почував себе справжнім поміщиком. Вже будучи одруженим, 1865 року Михайло закінчив університетське навчання. Спочатку він навчався у Харківському університеті на фізико-математичному та юридичному факультетах, а вже потім перейшов до Київського університету. Потім Старицький купує невеличкий маєток на Поділлі, Карпівку, і у 1868 році переїздить туди з родиною, де його поглинає ідилія сімейного життя. Як і кожен поміщик, він обожнює полювання. Пізніше ця пристрасть призведе до сильної застуди, яка переросте у ще більшу хворобу. Сильні болі у серці мучили письменника до кінця життя.
Ще у Либихівці в родині Старицьких сталися дві великих радості. 1865 року народилася перша донечка Маня. Софійці на той момент ще не виповнилося 16 років. А також Михайло Петрович саме тут написав свою першу п'єсу «Гаркуша», а Лисенко музику до неї. Старицький згадував ті часи.
Жінка моя співала сотничиху, я Гаркушу, а Микола всіх інших дійових осіб і хор. З такими силами почали ми демонструвати цю оперу нашим родичам і сусідам, роблячи всюди неймовірну сенсацію.
Але недовго Михайло Петрович був поміщиком. Його творча, невгамовна натура вимагала виходу. Тож 1871 року Старицькі повернулися до Києва і почали вести світське життя. Старицький захоплено віддається літературній і громадсько-культурній діяльності. І відразу їхній будинок став центром культурних, політичних та наукових подій. Один із друзів згадував: за столом сила людей, усякі там люди сидять, і один одного не всі знають. От один гість звертається до господині дому і питається: «Софія Віталіївно, а хто сидить по той бік у кінці столу?» «Не знаю, серденько, то хтось до господаря прийшов». Звертаючись з таким же запитанням до Михайла Петровича, гість отримує відповідь: «Не знаю, голубчику, то, мабуть, до Софії Віталіївни». Щасливі і бурхливі були молоді роки. Згодом Софійка народила ще трьох дочок – Люду, Оксану та Ольгу, і була вірним помічником чоловікові у будь-яких його починаннях. А Михайло Петрович багато працював. Писав, перекладав, наприклад, шекспірівського «Гамлета», казки Андерсена, сербські оповідання. Його часто звинувачували і у вигадуванні українських нових слів, таких як мрія, завзяття, нестяма, байдужість, які сьогодні міцно увійшли в літературну мову. І в тому, що він часто переробляв чужі невдалі п'єси, які після його інсценізації довго не сходили з театрального кону.
Моя мама серце добре має.
Мій папаша мають магазин.
І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Згадати хоча б мало кому відому п'єсу Нечуя Левицького «На кожум'яках», більш відому нам як «За двома зайцями» Старицького. Продовжувалась плідна діяльність Михайла Петровича разом з Миколою Лисенком. І світ почув оперету «Чорноморець», опери «Різдвяна ніч» і «Тарас Бульба». Театр для обох відігравав значну роль у житті. Але ніхто й не здогадувався, що театр повністю переверне життя Старицького, який так багато зробив для нього. Проживаючи у Києві, Старицькі дуже часто відвідували театри і привчали до цього мистецтва і своїх дітей. Про ці події згадувала родичка Старицьких Лисенків Лора О'Коннор. Збираючись до оперного театру на оперу «Євгеній Онєгін», дівчатка по святковому вбранні все допитувалися у Софії Віталіївни зміст. Щоб відчепитись від них, Софія Віталіївна відповіла так. Це не складна річ. У першій дії Онєгін дав дулю Тетяні, а у другій вона йому її вернула. Михайло Петрович підтвердив, що так воно і є. Окрім того, діти і вдома влаштовували вистави, а старша дочка Маня згодом стала актрисою, режисером та викладачем. У 1882 році Софія Віталіївна знову стала мамою. Вона народила довгоочікуваного хлопчика, якого назвали Юрком. Але після пологів Софія Старицька надовго захворіла. Потім погіршився нервовий стан, а наступні події в житті так і не дали змоги остаточно оговтатись. Через рік, у 1883 році, до Києва приїхала Єлисаветградська аматорська трупа Марка Кропивницького та Миколи Садовського з українськими виставами. На них ходило все місто, у тому числі й Старицькі. Невдовзі Марко Кропивницький та Микола Садовський стали частими гостями у домі Старицьких. Лора О'Коннор згадувала. Ця поява зробила велике вражіння дому. Михайло Петрович кинувся назустріч дорогим гостям і поцілувався з ними. Софія Віталіївна була рада веселій розвазі. Маня, Люда і я зайнялись із великим зацікавленням. Театр був одною з найсолодших мрій. Скоро майже всі дівчата закохалися у Марка Кропивницького і вважали його за ідеал справжнього чоловіка. За якийсь час сталося так, що Кропивницький посватав Маню. Але вона і батьки відмовили. Люда і Лора, почувши про таке, благали її навколішках вийти за Кропивницького. Коли не для себе, то для них, щоб їм бути ближче до свого обранця. У той час нікому й на думку не спадало, що це знайомство обернеться великою трагедією для родини Старицьких.
У 1883 році до Києва приїхала Єлисаветградська аматорська трупа Марка Кропивницького та Миколи Садовського з українськими виставами. На них ходило все місто, у тому числі й Старицькі. Невдовзі Марко Кропивницький та Микола Садовський стали частими гостями у домі Старицьких. Лора О'Коннор згадувала: ця поява зробила велике вражіння дому. Михайло Петрович кинувся назустріч дорогим гостям і поцілувався з ними. Софія Віталіївна була рада веселій розвазі. Маня, Люда і я зайнялись із великим зацікавленням. Театр був одною з найсолодших мрій. У той час нікому й на думку не спадало, що це знайомство обернеться великою трагедією для родини Старицьких. А справа в тім, що Кропивницький шукав грошову людину, яка б могла взяти на своє утримання українську трупу, і вибір упав на Старицького. Михайло Петрович, який ще раніше підбирав театральний репертуар, з радістю погодився фінансувати трупу. Він продає свій маєток і у тому ж 1883 році стає директором пересувного театру, по суті, першого українського професійного театру. Його не зупинило й те, що під загрозою опинився сімейний добробут. Навіть у своєму будинку в Києві на Лук'янівці, де тоді проживали Старицькі, Михайло Петрович розташував майстерні з пошиття костюмів, декораторський цех та репетиційні зали. Він займався не тільки фінансовими та організаційними справами театральної трупи, але й сам писав для її репертуару п'єси, робив інсценізації і переклади. Перші влаштовані Старицьким гастролі були в Одесі, де театр презентував виставу «Наталка Полтавка», яка мала шалений успіх. Трупа багато подорожувала, і Михайла Петровича на гастролях часто супроводжували дружина Софія, яка підробляла касиром, і старша дочка Маня. Провідним акторам театру Кропивницькому, Садовському, Заньковецькій та Саксаганському Михайло Петрович платив підвищені гонорари, як в імператорському театрі. Актори корифеї поводили себе відповідно зарплатні і через свої вибрики змушували нервуватися Михайла Петровича далеко не один раз. А невдовзі трапилася ще більш неприємна пригода. Це сталося у 1885 році. Зі спогадів Лори О'Коннор. Побачила одного дня стурбоване обличчя Михайла Петровича і співчуття українських акторів. З усього довідалась, що російський антрепренер М. обшахрував Михайла Петровича на 30 тисяч. Це була велика сума на той час і складала усі ті гроші, що мав Старицький, і пустив їх на театральну справу.
За іншою версією, саме через великі витрати на провідних акторів та загальну неекономність Михайло Петрович утратив увесь свій спадок, адже трупа налічувала близько 100 акторів, хористів та артистів оркестру. Хоча про небезпеку збанкрутіти його попереджав особистий фінансовий радник. Опинившись у такому скрутному становищі, Старицький запропонував трупі тимчасово працювати на паях, однак корифеї, на яких ставили всі вистави, різко відмовились та створили кілька власних колективів. Зі Старицьким залишились тільки молоді актори. Це був страшенний удар для Михайла Петровича, але театру він не покинув і з молоддю організував свою трупу, яка проіснувала до 1891 року. Трупа Старицького практично не мала права виставлятися в Україні і тому багато гастролювала. З нею він об'їздив Росію, Москву, Поволжя, Казань, Польщу, Білорусію та Грузію. І скрізь мав величезний успіх. Не маючи талантів першої величини, трупа відзначалася саме режисурою Старицького. Вистави були більш музикальними і доступними глядачам, що не розуміли української мови. З 1891 року Михайло Петрович ще декілька років працює у трупі Садовського, але вже як директор і драматург. Коли нарешті він повернувся додому після багатьох років гастролей, вдома ситуація була кепська. Допомоги чекати не було від кого. За всіма членами родини доглядала тільки дочка Люда. Маня ще у 1893 році покинула український театр і вступила до Московського театрального вузу, а потім ще на деякий час залишилась працювати у робітничих театрах петербурзьких околиць. Стан Софії Віталіївни не покращувався. З її листа до подруги. «Жити мені важко. Спочатку я сильно захворіла, а потім ця жахлива антреприза зломила мене і весь наш родинний добробут. Гірше за це важко собі уявити, як людина може бути настільки непослідовною. Заради улюбленої справи, заради ідеї лізти в багнюку, у бруд неможливий, у те, що називається малоросійська трупа. Коли здоров'я моє погіршилося від такого життя, я лишилася в Києві, а тут ще більша біда прийшла. Після 5 днів хвороби померла моя бідна дівчинка Оля, 11 років, здібна, розумненька дитинка. Єдина втіха для мене – це мої старші діти, Маня і Люда. Це мої найвірніші друзі.
Щоб прогодувати сім'ю, Михайло Петрович змушений був займатися перекладами. А коли цензура заборонила писати та друкувати українською, він написав роман «Кармелюк» та історичну хроніку «Богдан Хмельницький» російською мовою, оскільки ці твори призначалися для російської періодики, зокрема «Московського листка». І вони здобули великий успіх у читача. Практично не маючи інших джерел доходу, письменник жив на гонорари від цих публікацій. Він мріяв видати трилогію «Богдан Хмельницький» українською мовою.
Так би хотілося завершити будови нашої літературної мови таким романом. Та ба, вже не до снаги. Бач, розплатився. Отже я, працюючи на чужій мові, все живописую тільки своє, рідне, з минулого і сучасного життя, і прихиляю тим симпатії сотень людей до нашого поля, до наших розкошів.
Також літературною діяльністю почала займатися і дочка Люда, відома здебільшого як письменниця-перекладачка Людмила Старицька-Черняхівська. У 1901 році Старицькі переїхали у квартиру по вулиці Саксаганського. Сусіди не любили цей будинок і мали на це причини. Будинок мав недобру славу. Колишня господиня, дружина надвірного радника Хондошка, мала шестеро дітей. Чоловік із ревнощів вбив її, а потім покінчив із собою, залишивши дітей сиротами. Скрутне матеріальне становище змусило Старицьких винайняти другий поверх цього будинку. Діти-сироти жили на першому поверсі, а верхнє приміщення здавали зовсім недорого. Пізніше другу частину будинку зайняла дочка Людмила зі своєю власною родиною. Її чоловік був відомим вченим гістологом. Також Старицьких втішало й те, що поруч жили сім'ї Лисенків та Косачів. Звичайно, що двері завжди були відкриті, а три родини жили як одне ціле. Тут же неподалік оселилися родини Черняхівських та Сташенків. Нарешті, коли все більш-менш стабілізувалось, головною тривогою Софії Віталіївни стало здоров'я її чоловіка, яке з кожним днем погіршувалось. Однак Михайло Петрович продовжував працювати. Останнім його твором стала поема «Морітурі». Дружина відгородила собі куточок в його кабінеті. Таким чином Софія Старицька мала змогу і вдень, і вночі доглядати за хворим. За 12 днів до своєї смерті Михайло Старицький пише вірш. «Двері, двері замкніть, затушкуйте вікно, ох і сили терпіти немає.
Двері, двері замкніть, затушкуйте вікно, ох і сили терпіти немає. Хтось кричить, проклина, хтось рида жалібно і моє серце ножами проймає. Через стіни крізь піло той лемент вліта, і страдне це лице молодиці, як у очах стоїть, наді мною вита, і моє серце пронизують глиці. Знаю, вчора пішов у похід чоловік, а чи, може, й навічне розстання, скрут і туга тепер оселились навік і не втихнуть ніколи ридання. Ой, замкніть, зачиніть двері ці і вікно, більш терпіти вже сили немає, знов хтось тяжко кричить, хтось рида жалібно, і моє серце ножами проймає.
Вранці 27 квітня 1904 року Михайло Петрович Старицький помер від серцевого нападу. Разом із Софією Віталіївною вони прожили 41 рік. Після смерті чоловіка Софія Старицька жила в родині дочки Людмили, виховувала онуків та підтримувала теплі родинні зв'язки з рештою дітей та братом Миколою Лисенком. Ця жінка побачила і Першу світову війну, і революцію. Померла у 1928 році, переживши чоловіка на 24 роки.